Міністр закордонних справ Андрій Сибіга привіз до штаб-квартири НАТО Будапештський меморандум. Цей договір, укладений 30 років тому між Україною, Росією, Великобританією та Сполученими Штатами Америки, мав би допомогти забезпечити Україні територіальну цілісність. Однак цього не трапилося.
This document or this paper failed.
Цього дня виповнюється 30 років цьому паперу. Це правдивий доказ, справжнє нагадування про те, що будь-які довгострокові рішення щодо довгострокової безпеки України недоречні та неприйнятні. Цей документ, цей папір не зміг забезпечити безпеку України та трансатлантичну безпеку.
Home job.
Андрій Сибіга також закликав передати Україні щонайменше 20 систем ППО, щоб запобігти блекауту. Новим командиром 93-ї механізованої бригади став львів'янин Шаміль Крутков.
Для мене велика честь очолити саму потужну, саму стійку бригаду Збройних сил України. Для мене велика честь стояти поруч з вами. Слава Україні!
Досі командиром бригади був Павло Паліса. Він перейшов на посаду заступника керівника Офісу президента. Росіяни вбили двох людей та ще п'ятьох поранили на Донеччині. В Покровську окупанти влучили в багатоповерхівку. Пошкоджені об'єкти і в Костянтинівці. Там рашисти поцілили в три багатоквартирні будинки та заклад освіти. Плачевні кадри. Буквально. Аліна Ременець з Тернополя. Дівчина грає на піаніно серед руїн дому, в якому рашисти вбили її батька.
Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що мого батька на світі не стало.
На Одещині внаслідок шторму до пляжу прибило морську міну. Небезпечну знахідку виявили вибухотехніки та знешкодили її на цьому ж місці. Правоохоронці затримали підлітків, які за гроші на замовлення Росії вчинили теракт на Київщині. Хлопці підірвали саморобний вибуховий пристрій неподалік адмінбудівлі поліції. Поряд з місцем злочину юнаки встановили мобільний пристрій, через який куратори з РФ спостерігали за процесом виконання завдань. Юні підривники можуть сісти за ґрати на 12 років. Остапа Стахіва випустили з СІЗО. Прихильники львівського псевдоактивіста внесли за нього заставу у розмірі майже 1 мільйона гривень. Кошти зібрали за тиждень. Нагадаємо, в лютому 2024-го Стахів закликав уникати мобілізації та ТЦК. Його підозрюють у шахрайстві та поширенні інформації про розташування підрозділів Збройних сил України. 39-річний чоловік пробув у слідчому ізоляторі трохи більше 2 місяців. Яна Степаненко продовжує надихати військових. Нагадаємо, 2 роки тому дівчинка постраждала внаслідок удару по Краматорському вокзалу та втратила дві ноги. А цьогоріч юна красуня на бостонському марафоні зібрала кошти на протез українському воїнові. І ось мрія здійснилася. На ось цих кадрах Яна бігає разом із захисником, якому вдалося допомогти.